Підприємець року 2025 у Коломийській громаді відзначили День підприємця. Представників бізнес-спільноти нагороджували у кількох номінаціях. Вітали їх у містечку майстрів, оркестр окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та місцева влада. То хто ж отримав найвищу відзнаку? Дивіться.
Після того, як Україна позбулася ярма Радянського Союзу, у нашому місті практично припинили свою діяльність фабрики і заводи, яких у нас було вдосталь, і люди втратили роботу. Але містяни відразу взялися до справи, тяжко працювали і започатковували власний, подекуди зовсім невеликий бізнес. Зараз в умовах війни хтось не зумів втриматися на цій ниві, декому вдалося розвинути свою діяльність, а дехто тільки її розпочав. А ще в Коломийській громаді успішно релокувалися деякі підприємства.
Підприємці, які релокували свій бізнес, вони вкотре підтверджують для всієї громади, для всіх ВПО, що ми не проблема, ми не ті, про кого там треба піклуватися, жаліти, а ми ті, що можемо стати набутком громади.
Власне, представників релокованого бізнесу нагородили у номінації «Незламний підприємець». Загалом таких номінацій було 8: «Стабільний успіх», «Бізнес під час війни», «Динамічний розвиток», «Бізнес-леді», «Кращий роботодавець», «Найбільший платник податків», «Вибір громади».
Більше 40 років зародилося в Україні вперше підприємництво. Пройшов час, відрізок часу. І ви, підприємці, зокрема в Коломиї та й всій Україні, зробили те, що ви заповнили от ту прогалину, ту нішу, яка сталася після того, як з різних причин велика економіка держави нашої розпалася.
Хочеться вам подякувати за те, що ви в такий нелегкий час розвиваєте. Ви створюєте нові робочі місця, ви сплачуєте податки. Відповідно, і громада розвивається. Тому вкотре вам дякую. І взагалі номінація «Динамічний розвиток», вона символізує сміливість рухатись вперед, впроваджувати нові ідеї, масштабуватись, розвиватися, чого і вам бажаю.
За кожним працівником стоїть у нас ціла сім'я, ціле домогосподарство, стоїть сплата податків, стоїть розвиток громади, стоїть підтримка військових. Тобто це велика шана і вдячність вам. Кожному підприємцю бажаю в першу чергу здоров'я, винахідливості, креативності, от дійсно таких здорових ідей. Наше завдання зараз – це зберегти той трудовий капітал, який в нас є, щоб люди не їхали шукати десь кращих, легших шляхів, а залишилися в нас на території нашої Коломийської громади.
Основні критерії, за якими оцінювали претендентів та визначали переможців, це створення робочих місць, сплата податків, відсутність боргових зобов'язань, допомога нашим Збройним силам України. І сьогодні, як зазначив коломийський міський голова Богдан Станіславський, завдяки підприємцям тримається і навіть розвивається економіка України.
За ті гроші, що ви платите, Ми отримуємо зарплату, ми можемо робити різні заходи. І я, як міський голова, прийшов, будучи підприємцем, бачу, що зараз місцеве самоврядування також має працювати так, як і ви. Побільше заробляти, ефективно використовувати ті кошти, які є, мати найбільший результат. Кожен раз відбувається якийсь збір коштів. Коломия в цьому є активна. Тому дякую кожному з вас, бажаю здоров'я і перемоги.
Власне, наприкінці святкування міський голова вручив відзнаку «Знак пошани» у номінації «Підприємець року». Ним став Іван Потяк. Богдан Станіславський зазначив, він разом з колективом не лише взірцевий платник податків, а й робить дуже багато для наших захисників.
Це серйозна нагорода, велика нагорода. Я би сказав, що це не чисто моя нагорода, це нагорода для всієї команди люксу, медлюксу, дружини, дочки, ну, всієї нашої команди. Я вже підприємець більше 30 років. В інститутах нас не вчили, як займатися бізнесом. Я скажу, що бізнес це не про гроші, це навпаки про рух вперед, про створення робочих місць, про відповідальність перед працівниками і так далі. Ну, саме основне це зараз, це як у нас в Україні війна, це допомога ЗСУ, це саме основне, що є в нас. І рухатись вперед далі.
Загалом у Коломийській громаді зареєстровано майже 5 тисяч підприємців. Надія Ніплюхіна, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.